Доброго дня, мої малята! Рада вас вітати на занятті з конструювання. А що ми будемо конструювати, ми відгадаємо, слухаємо уважно загадку. В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городі. Кожен з вас мене впізнає. Я вухатий сірий заєць. Так, малята, це заєць. Всі здогадалися, молодці. Малята, а хто знає, де живуть зайці? Вірно, зайчики живуть у лісі. Дітки, погляньте, який у нас чудовий ліс. Дерева, струмочок біжить. А біля струмочка погляньте, хто це? Так, мої хороші, це зайчиха з зайченятами сидить. Чому вони тут сидять? Давайте запитаємо у зайчихи. Що трапилося? Зайчиха каже, що вони зайчиками не можуть потрапити додому, тому що через струмочок немає місточка. Малята, допоможемо ми зайчикам і зайчисі? Звісно, допоможемо. Побудуємо для них місточки. Для зайчихи ми збудуємо широкий місток, а для зайченят вузький. А будувати ми будемо з вами ось таких цеглинок. Перед роботою, дітки, розімнемо наші пальчики. Скачуть зайчики маленькі, під клиночком зелененьким. Поряд пташечки літають, дружно крильцями махають. Ясне сонечко всміхається, з друзями вітається. А побудувати місточок нам сьогодні допоможе Аріна.
Привіт!
Щоб збудувати широкий місток, нам потрібно взяти цеглинку і широкою його стороною щільно прикладати одну біля одної. Ось як робить це Аріна. Одну біля одної. Щільно.
Ось так у нас вийшов з вами широкий місток. Для того, щоб збудувати вузький місток, нам потрібно взяти цеглинку і вузькою його стороною прикладати одну біля одної. І це робимо ми щільно. Ось так, як Аріна. Таким чином, дітки, у нас вийшов вузький місток. Малята, скажіть мені, будь ласка, по якому містку проведете зайчиху? Молодці! А по якому місточку проведемо зайченят? Ось по цьому. Молодці! Так, по вузькому. Ми, малята, з вами допомогли зайчикам. Дітки, вам сподобалося? Кому ми допомагали сьогодні? Так, все вірно, зайчисі та зайченятам. А що ми будували? Все вірно, мої хороші, місток. Малята, на цьому наше заняття завершено. Всім до побачення, до нових зустрічей!